Повороти, щиток, зажигання, бак, кришка бака, задні повороти, сідушка. Це картер, це поршня тут, типа, то, ви, вихлопні дві, і підножка. То, і всі премудрості тут.
І готовий.
І готовий мотоцикл. <laughs> Робить на дровах. <laughs>
Ічнянський ентузіаст Віктор Швець з дерева зробив точну копію мотоцикла у повний зріст. Конструкція міцна і надійна, демонструє майстер.
Що це за модель?
Харлей.
На роботу Харлея пішло усього дві години часу, бо строки піджимали, ділиться майстер. Все закрутилося тоді, коли ічнянці в турборежимі готували благодійний ярмарок, аби зібрати кошти на автівку для наших котиків. Тоді очільниці культури, доньці майстра, на думку спала ідея зробити оригінальну фотозону, аби порадувати містян.
До кожного свята намагаємося зробити тут локацію, фотозони, і в інтернеті щось шукаємо, дивимося. Цього разу взагалі ми оцю арочку зробили з листячком, етажерочку, але знайшла от такі от мотоцикли. Скинули мені спеціалісти в чаті, і мені дуже сподобався. Я переслала папі в Телеграм, кажу, дивись, такі зможемо зробити? Він, ну, не знаю, та можемо попробувати. Ну, якось воно так проговорили, забула, якось я забігалась, замоталась і вже відмовилась від цієї ідеї, не було мені часу це все займатися цим. А, і тут е, якось я там біля міської ради йду, дивлюсь, мій тато там стоїть, щось в колодах купається. Кажу, що ти тут робиш? Да от колеса на Харлея шукаю. Кажу, ти рішив робити? Та попробую, получиться, не получиться. От. І він якось сам так потихоньку, ну потім вже допомагала, в ліс звозила за рулем, за матеріалами. Ну, разом так якось получилось.
Дома так майстрував потрошку, а так, щоб займатися цим, не займався. Просто почали тут робити. Марина Вікторовна каже, оце можемо зробити. Ну, кажу, давайте матеріал можемо зробити. Там дрова привезли, привезли туди колоди, взяв електропилку, попиляв, порозпилював все, склепав до кучі, і, і, мото, і мотоцикл готовий.
У захваті від дерев'яного Харлея були всі без винятку учасники благодійного ярмарку.
Дітвора була взагалі довольна. Хлопчики, оце от малеча на ярмарки фотографувались, не залазили на нього, не знімеш.
Тепер всі ічнянці добре знають, що Віктор Швець і по дереву на всі руки майстер, та очікують на нові шедеври.
На продаж ні, таке, не на продаж, а так для, для людей, щоб милували, щоб око радувало, да, можна. Будуть ідеї, будемо робити. Руки, голова і бажання. Все можна зробити.
Тепер у планах майстра удосконалити Харлея, відполірувати, покрити лаком та прикласти зусиль до того, аби техніка змогла зрушити з місця.